Нема терпіння. Ночі таке гатили, ми не спали, тряслися. Утром встали, тікаємо.
Зараз опасна ситуація, хоч себе спасти, а майно то вже таке діло наживне.
Двох прямо вбило і винесло з хати.
Це утром, як вийшли вже з підвала, а ви б там наверху були, так нас би теж винесло.
А це летить он через нас усе. Ми з краю живемо.
Повертатись плануєте?
Мабуть, ні. Якщо розіб'ють, ні.
Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик. Сьогодні працюємо у селищі Краснопіллі. Буквально за три-чотири дні центр громади перетворився на суцільну руїну. Зараз людей тут немає, охочих виїхати дуже багато, проводиться евакуація і щодня привозять людей евакуаційними маршрутами до Сум і далі вглиб області. Про те, що лишилося від Краснопілля і як триває тут евакуація, зараз вам покажемо. Це будинок культури в Краснопіллі. Якщо влітку минулого року сюди поцілила ракета поблизу, то ще щось залишалося, вціліле, і навіть був шанс на відновлення його, то нині сюди прилетіло кілька кабів і ось лише каркас залишився.
Це тут ми приїхали, і ціла зруйнована вулиця. Просто кожна хата, всі підряд рознесені. Тут були прильоти авіабомб. Собака стоїть під двором, ніхто вже його не пускає, бо люди, мабуть, евакуювалися.
Нема терпіння. Ночі таке гатили, били в рес, а наш дом ходором ходив. Ми не спали й тряслися. Утром встали й тікаємо, бо зна куди, що й до чого. Бо нема в нас нікого. Може, хто приютить, бо зна, чи общежиття є там, де чи нема, бо зна. Оце таке. А дом увесь розбитий. Больниця ж, бачили ви, ні? Ото коло больниці, ото все наше. Двох прямо убило і винесло з хати.
Та вони, може, й знають.
Ото вам така житуха.
Це утром, як вийшли вже з підвала, а ви б там наверху були, так нас би теж винесло. І паспорт забув. Ну.
Приїхали ще на одну вулицю в Краснопіллі. Тут теж розбиті двоповерхівки багатоквартирні. Прямо на дорозі було влучання каба, ну і вже від вибухової хвилі тут все просто порозносило. Краснопілля завжди потерпало від ворожих обстрілів, але якщо раніше це була артилерія, міномети, САУ, то руйнування були набагато менші. Ну, а тепер ворожі винищувачі відлітають від цього напрямку лише аби дозаправитися і знову продовжують бити по вулицям, по звичайним вулицям. Бо тут, як ви бачите, колись жили люди ще зовсім недавно, а за Декілька днів все змінилося. По селищу зовсім немає людей, бігають лише собаки покинуті. А ті, кого ми бачили, то вони збирають речі і теж будуть виїжджати. Зараз, поки відносне затишшя, то люди користуються моментом, вилазять з підвалів, де вони провели вже кілька ночей, і їдуть.
Зараз опасна ситуація, що якщо не вийдеш, то хто його знає, що тут. І ви знаєте, вже прожив я в житті вже практично. І оставляю на все це, оставляю це майно, якось уже, так сказати, хоч себе спасти.
Все майно.
А майно то вже таке діло наживне.
А хазяйство щось там, котов, собак.
Будемо жити, хазяйства вже теж, значить, немає вже такого хазяйства. Тут тільки це, що весна йде, роботи б скільки тут, а тут, тут, тут така ситуація, що ніде не дінешся. Треба виїжджати. Жалко, життя прожили, а тепер на тобі, значить, отака ситуація. І говорили ми колись, значить, за братський російський народ, а воно, оказується, немає тут. Добре, що ще Європа нам хоч допомагає, як би там не було, а допомагає. За це дуже спасибо їм.
У вас хата ще ціла?
Це все трохи повреждено. Вікно замінили, не замінили, а забили тією фанерою. І угол там у кухні вибило.
А.
Ну, падали скільки? Три снаряди, два снаряди метрів двадцять від кухні, сарай у нас не тому. І третій в сторону метрів на десять до сусідів. То, що не те. А це летить он через нас усе. Ми з краю живемо на, на, на вулиці.
Все летить.
Усе.
Куди виїжджаєте зараз?
Вже до сина на Дніпропетровщину.
Вже знаєте, ні? Досить. Повертатись плануєте?
Мабуть, ні. Якщо розіб'ють, ні.
Мабуть, ні.
Чистих сумок. Ось машин.